Книга «Чому ми кохаємо» антропологині Хелен Фішер досліджує природу романтичного кохання з біологічної, психологічної та еволюційних перспектив. Авторка пояснює, чому люди закохуються, як це почуття впливає на поведінку та як воно формує наші стосунки. Ключові ідеї книги: кохання – це не емоція, а потяг. Фішер виділяє три основні взаємопов'язані системи мозку, що відповідають за кохання: бажання, пошук сексуального задоволення взагалі, пристрасне кохання, сфокусований потяг до конкретного індивіда, і прив'язаність, почуття спокою і безпеки з довгостроковим партнером. Це три різні системи в мозку, які можуть працювати одночасно, але не обов'язково. У мозку є конкретна система кохання. За допомогою М Р Т-сканування мозку людей, які щойно закохалися, Фішер виявила, що в цьому стані активуються певні ділянки. Вентральна область – частина системи заохочення мозку. Вона виробляє дофамін, нейромедіатор, який дає почуття ейфорії, енергії, концентрації та мотивації добиватися нагороди коханої людини. Хвостате ядро – також частина системи винагороди, яка стає гіперактивною у закоханих. Це пояснює, чому закоханість схожа на залежність. Ми відчуваємо кайф, коли бачимо кохану людину, і ломку, коли її немає. Еволюційна роль кохання. Авторка пояснює, що кохання розвинулося як механізм виживання. Воно сприяло розмноженню, співпраці між партнерами та вихованню потомства. Романтичне кохання мотивувало людей формувати пари, а прив'язаність забезпечувала стабільність для догляду за дітьми. Індивідуальні відмінності. Фішер провела дослідження, які показали, що люди мають різні стилі кохання, залежно від домінування певних хімічних речовин у мозку. Наприклад, одні схильні до пристрасного інтенсивного кохання, інші – до спокійного і стабільного. Нас часто приваблюють люди з доповнюючим типом особистості, який врівноважує наш власний. Чому кохання закінчується? Фаза пристрасного кохання триває недовго, у середньому дванадцять-вісімнадцять місяців. Це також має еволюційний сенс. Завдання створити зв'язок і зачати дитину виконано. Після цього система вимикається, щоб дати можливість сформуватися більш спокійній і стабільній прив'язаності, необхідній для спільного виховання потомства. Практичні поради. Фішер пропонує читачам краще розуміти свої почуття та поведінку у стосунках, спираючись на наукові знання. Вона наголошує, що усвідомлення біологічних механізмів може допомогти людям керувати своїми емоціями та будувати здоровіші стосунки. Підсумок. Хелен Фішер пояснює, що кохання – це не тільки поетичне почуття, а потужна біохімічна програма, яка розвинулася мільйони років тому для того, щоб допомагати нам обирати партнера, залишатися з ним і вирощувати дітей. Це поєднання інстинктів, які працюють на рівні гормонів і нейромедіаторів, і соціальних правил, які змінюються залежно від культури.